Всім привіт! Ці вже поросятка ходять біля свиноматки. Вон одне все і ті так бігають. Вже потроху починають їсти. Кожний день підсипаємо, воду п'ють хорошо. Тут у нас нові поросятка. Опоросилась недавно ця свиноматка вчора вечором. Він лягає. Багато поросят там, мабуть, відійде. Вони маленькі, ось як перша, і не можуть ходити, несуть. Вон вона лягла тут, соломи свіжої їй настелив. У них є солома там багато. Така різниця між цими поросятами і цими. Цим уже місяць має бути. Ось і живчик потроху їсть. Поросятка так під лампою, я трошки вище підняв, щоб не попеклись. Вон сплять. Це ось як перше порося маленьке, таких є там три чи чотири. Вони несуть і не можуть ходити чомусь. Поросята вже сюди починають в туалет ось ходити. В своєму кутку. Десь ще тиждень вона їх покормить, та й треба буде відділяти, бо вона худає. Ще не сильно худа, але все одно почала худати вже. Вони вже їдять он.
Вона висока, довга, але худовата. Ця ось свиноматка низька і збита. Але в неї більше поки поросят. Ще труситься, ще щищається. Зараз заспокоїлась, в опоросі теж була. Тяжка, кидалась, раз укусила, але на поросят хоч не нападала, так як та. Кололи укол окситоцин, бо тяжко виходило з неї, не могла, таз вузький. Ця свиноматка погано їсть, в кориті обміжка постійно є, але зараз і не жарко, щоб вона не їла. Вон сплять, під лампою тепло їм. Цих скоро треба буде зважити раді інтересу, скільки будуть важити в місяць. Ті вже наїлись, пішли туди, ті риються в соломі. Потрібно буде ще досточку зробити в висоту, щоб ці менші до тих не перескочили з корита великого з бетонного.
В цей обмішка теж є в кориті, але поки не їсть. Може, туди пізніше трохи поїсть. І води не сильно хоче пити. Вон їсть, воно трошки менше за всіх. Таке десь як живчик. Щось боїться свиноматка Таша. Будемо йти, щоб не безпокоїти поки.